Вітаю! Мене звати Оксана, я є керівником даної філії на Вишенці, нашої автошколи на Поділлі, а також я є викладачем даної автошколи. Я дуже полюбляю викладати правила дорожнього руху, тому що мені подобається спілкування з вами, особливо бачити, як ви зростаєте на очах і потім з першої спроби складаєте іспити. Друзі, я вас всіх запрошую до нашого відділення, яке знаходиться за адресою Келецька 130А, а саме зараз я вас хочу познайомити з нашими аудиторіями. У нас класи є два. В першому класі ми викладаємо правила дорожнього руху. Тут велика, гарна, простора аудиторія, тут багато стендів зі знаками, з іншими розділами правил дорожнього руху. Ви будете мати можливість, чудову можливість ознайомитись і зорово з правилами дорожнього руху. А також у нас є інша аудиторія, друга аудиторія, в якій ми викладаємо будову транспортних засобів. Там багато стендів, які допоможуть вам краще розібратись в будові автомобіля і далі його безпечно використовувати. Також в іншому класі в нас викладається медична допомога. Ви будете мати можливість попрацювати з манекеном, надати йому першу домедичну допомогу і повернути його до життя, якщо вам вдасться. Також на нашій філії є автотренажер, на якому ви можете провести пробний урок водінню і побачити свій результат.